Привіт усім! Сьогодні зробимо такий квас хлібний домашній. Такий вміст пакетику. Тут солод, оце дріжджі, пакетик. Що, який у нас тут рецепт пишуть? Склад продукту містить борошно житнє, борошно пшеничне, солод житній ферментований, які можуть викликати, викликати алергічну реакцію або непереносимість. Спосіб приготування. Вміст пакета висипати в посуд, залити один і п'ять літра окропу, ретельно перемішати і настоювати протягом двадцяти хвилин в закритому посуді. Потім додати вісім і п'ять літрів окропу, розмішати і настоювати дві години. Обережно процідити, додати за смаком одну-дві склянки цукру і розмішати, охолодити до температури тридцять-тридцять п'ять градусів, додати пакетик сухих дріжджів, ретельно розмішати та залишити в теплому темному місці для бродіння до появи піни. З появою піни квас вважають готовим. Квас розлити в чисті пляшки, додати за смаком в кожну пляшку дві-чотири родзинки, пляшки закрити та поставити в холодне місце. Квас готовий, вживайте з насолодою. Хто у нас тут виробник? От у нас такий склад тут, да? Склад суміші оцієї. Те, що було, що у нас тут? Житньо-пшеничні подрібнені борошно, житнє борошно пшеничне, дріжджі, сіль, солод. От. І виробник у нас місто Дніпро, вулиця Мольєра, вулиця Берегова. Отут є навіть сайт. От, зберігати в чистих сухих приміщеннях. Отакий цікавий квас можна самому приготувати. Так що усім рекомендую. Хто любить квас, можна самому приготувати. Продає, купити можна отакий, отакий набір. В магазині Аврора продається. Вроді дев'ятнадцять гривень коштує. От можна самому зробити десять гривень, десять літрів квасу. Усім дякую за коменти, лайки, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!